Вітаю на моєму каналі, друзі! У мене була двотижнева відпустка, і перший тиждень ми відпочивали в Карпатах, а другий тиждень я займалася реновацією своєї квартири після демеджу, який наніс їй наш пес. На це пішло доволі багато часу, і поки я це все робила, в мене дозріла тема для відео. Тому сьогодні я хочу поговорити з вами про наболіле і відповісти собі і вам на питання, чи дійсно собака в квартирі – це вбивця інтер'єру, і чи правда усе те, про що мене на кожному кроці застерігали. Також я розкажу вам, як застерегти свій інтер'єр від ушкоджень максимально, як це можливо, і взагалі, чого очікувати, коли у вас вдома прописався такий от руйнівний улюбленець, як от з'явився у нас вдома. Я дещо знаюсь на ремонтах і інтер'єрах, а також сім місяців тому я стала мамою дуже активного і чималого такого цуценяти. Звісно, бажання взяти добермана в мене було дуже давно, я його виношувала. І, звісно, я ділилася своїми планами з родичами та друзями. Нас майже всі від цього відмовляли, і постійним беззаперечним аргументом було те, що собака, ця собака зруйнує просто наш ремонт вщент. Що він продирявить стіни й двері, перетворить наші меблі на гору сміття, а нашу затишну квартиру на помийку. Що ж, невеличкий спойлер, цього не сталося. Але до чогось він все ж таки приклав свої лапки і зубки. Перше, що зробив Кемаль, коли був маленький, це він повигризав із стін наші підлогові світильники, які я, до речі, дуже любила. Справа в тім, що він дістав один лапою, йому сподобалось, як вони бовтаються на дротиках на стіні, і він вже не міг зупинитись. По ідеї, я, як розумна людина, повинна була помітити це одразу, тому що це трапилось не за день, не за два і не за тиждень, і приклеїти ці світильники на якийсь герметик чи на рідкі цвяхи. Тут більше моя провина, тому песика звинувачувати ми не будемо. Друге, що було дуже неприємно, і я так розумію, що це трапляється у багатьох господарів, це погризані плінтуси. Я думаю, що це така часта проблема саме із-за того, що плінтуси якраз попадають на рівень існування маленького цуценяти. Він може легко до них дотягнутись, плюс часто вони зроблені з прикольних для гризіння матеріалів, наприклад, дерево, ем де еф чи пластик. Що з цим можна зробити? В принципі, нічого. Можливо, є якісь спеціальні захисні накладки там і так далі, але е, частіше за все ми такі моменти просто не помічаємо. Вони одномоментно гризуть їх, і потім ми приходимо додому і вау. Е, можна просто залишити як є, і потім, коли цей період гризіння пройде, ця звичка відчепиться від вашого песика, можна буде їх просто відреставрувати, пофарбувати або навіть замінити на нові. Або по маленьких шматочках, наприклад, замінити кутики, якщо ви зможете підібрати такий самий плінтус, чи у вас є залишки після вашого ремонту, або просто поміняти плінтуси в якихось кімнатах, зробити їх е, кращими. Це насправді непоганий спосіб оновити свій інтер'єр. Можна зробити плінтуси більш високими, можна зробити їх в тон стіни, якщо вони у вас все ще не в тон стіни. Можна зробити їх навіть з молдингом, і буде виглядати дуже гарно. Плінтуси насправді не важко міняти і коштує це не надто дорого, тому, в принципі, можна собі дозволити. Третє, що у нас вдома зіпсував Кемаль, це були дерев'яні меблі і меблі з м'якою оббивкою. І ні, це не те, що ви зараз собі уявили. <laughs> Просто е, так буває, що маленькі цуценята, вони не вміють ходити в туалет на вулиці. Вони роблять це дуже часто і роблять це там, де вони живуть, перебувають. Тобто у вас в квартирі. І так виходить, що їх послід потрапляє не тільки на підлогу, а й на все, до чого вони потім торкаються. Так, це жахливо і неприємно, але це те, що треба просто пережити, бо цей період триває десь три-чотири місяці максимум. І раз уже ми зачепили тему екскрементів, <laughs> треба зазначити, що собаки часто їдять те, що з них виходить, і потім витирають свою мордочку об стіни чи меблі. Також Кемаль погриз наш обідній стіл та зіпсував усілякі дрібне кухонне приладдя, яке ми не встигали ховати в шафу або там, наприклад, в посудомийку. Ніж для хліба з дерев'яною ручкою, пластикові ножі для очищення овочів, там графін для води, коротше, всілякі дрібниці, які він міг вхопити зі столу чи зі стільниці кухонної. Від багатьох власників я чула, що собаки дуже полюбляють гризти і обдирати шпалери, а також гризти шкіряні дивани. Але ні того, ні того у нас в квартирі немає, тому за себе сказати не можу. Але я собі припускаю, що їм це подобається із-за того, що шпалери часто самі десь відклеюються, і собаці подобається, що їх можна з ними щось зробити. Для них це як іграшка. А шкіряні дивани, ну ясно, тому що їм дуже подобається шкіра. Наприклад, в мене був шкіряний, як це називається, ключниця, ну, коротше, для ключів. <laughs> Він його настільки обожнював, що мені просто прийшлось відірвати його від своїх ключів і віддати йому, аби він тільки заспокоївся. То що ж робити, коли дуже сильно хочеться завести собаку, але є вагання щодо того, чи залишиться ваша оселя цілою? По-перше, одразу скажу, що сподіватись на розуміння зі сторони тримісячного та куди там і шестимісячного цуценяти не варто. Ми перед тим, як брати цуценя, уявляли собі з чоловіком, як ми чітко визначимо усі кордони дозволеного, як ми будемо його виховувати з самого малку, як це нещасне цуценя буде ходити у нас по струночці. Як ви розумієте, нічого з цього не допомогло нам уникнути руйнувань в квартирі. Можливо, у чомусь так, але тільки тому, що його інтерес був сконцентрований на чомусь іншому.
Я думаю, що просто не варто багато очікувати від активної чотирилапої дитини. А от що дійсно варто зробити, так це спробувати максимально міні- мінімізувати усі неприємні наслідки. Якщо ви тільки робите ремонт в квартирі, в якій має жити собака, зверніть увагу на вибір матеріалів, які ви робите. Наприклад, фарбу для стін краще купувати водостійку, для того, щоб стіни потім можна було мити. Мінімізуйте стіни зі шпалерами та е, старайтесь обирати кольори для інтер'єру такі, які потім легко буде підібрати, чи просто залиште собі обов'язково невеличке відерце з тією ж фарбою, що у вас на стінах, про запас. Як для мене, то найкращий колір – це білий, як ви вже зрозуміли, бо на ньому дійсно не видно подряпин і його дуже легко потім підфарбувати. Навіть якщо у вас немає тієї ж самої фарби, в магазині ви можете завжди купити білу напівматову. Вона нічим не буде відрізнятись. Далі у нас іде підлога. Найкращі і найвідоміші матеріали антивандальні – це плитка чи лінолеум, якщо ми говоримо про квартиру. Але не всі захочуть використовувати такі матеріали в своїй спальні, наприклад, або у вітальні. Для цих кімнат завжди хочеться чогось більш теплішого і дерев'янішого. Тому номер один варіант, як для мене, це кварц-вінілова підлога. Майже те ж саме, що й ламінат. Він виглядає так само, і в нього такий самий великий вибір кольорів і відтінків і текстур. Але в його складі немає дерева. Це дуже міцне підлогове покриття, яке першочергово було зроблено для приміщень загального користування, тому є дуже зносостійке і зовсім не боїться вологи. Якщо ви все ж зупинили свій вибір на ламінаті, краще обирайте варіант ламінату з фаскою, як от, наприклад, ми обрали собі. Якщо ви застосуєте ламінат без стиків, то рано чи пізно ці стики все одно буде видно. Особливо, якщо на підлогу хтось щось розільє або напісяє, і оці е, стики набухшої деревини будуть дуже сильно кидатись в очі. Чого не станеться, якщо ви будете використовувати варіант ламінату з фаскою, тому що ця фаска просто е, приховуватиме всі нерівності і ви ніколи їх не помітите. Наприклад, якщо роздивитись мою підлогу з лупою і ліхтариком, то можна буде побачити дуже багато якихось вздутих е, шматочків ламінату із, наприклад, розлитої води біля собачої миски, чи на тих місцях, на яких він часто ходив в туалет на підлогу, чи лежала його пелюшка. Але цього не видно без ліхтарика і без лупи. Просто звичайним оком вдень і вночі ця підлога все ще виглядає охайно. Але е, ще дуже важливо перевіряти, щоб на ламінаті замки були змащені спеціальним воском, який не дасть їм руйнуватися із-за вологи. Ну і на місцях високого ризику підтоплення можна додатково пройтись по стиках ламінату водовідштовхуючою речовиною. Це може бути або віск, або щось на основі силіконів.
У нас, наприклад, всі меблі, ну, більшість меблів в домі зроблено з Д С П і М Д Ф. І ніде нема ніяких терчащих кутів, за які можна було би класно вчепитись і погризти. Тому Кемаль взагалі не виявив до цих меблів ніякої зацікавленості поки що. На відміну від всього того, що зроблено з натуральної деревини. Наприклад, кухонні ручки чи наш обідній стіл. Я чула, що не всі собаки такі гурмани, і все ж меблі з Д С П вони полюбляють. В такому разі варто робити всі корпусні меблі максимально вбудованими, з рівними гладкими фасадами, для того, щоб собаці просто не було за що вхопитись. До речі, я помітила таку тенденцію, що чим охайніше у вас інтер'єр, тобто якщо у вас ніде нічого не відвалюється, наприклад, не відслоюється шматок шпалер чи шматок лінолеуму, нічого ніде не стирчить, все охайно, гарно пророблено, на підлозі не валяється зайвих дротів і подовжувачів, то вам не так багато є за що переживати, і собаці не так багато чого цікаво, тому що їй цікаво те, з чим можна весело погратись. Якщо шматок лінолеуму вже десь стирчить, то, скоріш за все, питання часу, коли собака до нього добереться. Якщо у вас е, все підлогове покриття охайненько заходить під плінтуси, якщо всі обої гарно приклеєні і всі дроти і труби приховані, то, скоріш за все, вам можна розслабитись і не переживати, що вас, ваш пес почне просто так щось там е, ламати. Це просто тільки що прийшло мені в голову, і напишіть в коментарях, якщо ви зі мною згодні. Що ж стосується ваших особистих речей, то треба, то треба в першу чергу передбачити багато місць для зберігання закритого, щоб у собаки просто не було спокуси дістати з полиці вашу улюблену книгу або улюблену пару кросівок і трошки попрацювати над їх дизайном. До речі, цікавий факт. Я помітила, що з тим, як у нас з'явився Кемаль, в нашій кухні і вітальні просто вітальні. В нашій кухні і вітальні просто перестали валятись речі де завгодно. Ми завжди складаємо наші речі в шуфляди, ховаємо взуття в шафу, а не лишаємо його біля дверей. Ми завжди миємо посуд одразу після вечері, не лишаємо чашки де завгодно, і на моєму робочому місці завжди порядок. Це просто amazing, як сильно собака все-таки нас дисциплінувала в цьому плані. А щоб вам було приємно все складати у шафи, то подивіться моє минуле відео про лайфхаки зберігання. Тут десь буде силочка. Далі поговоримо про найболючіше для багатьох, і це м'які меблі. Справа в тім, що диванів і крісел в світі настільки багато, що деякі з них, так трапляється, подобаються гризти собакам. Це залежить від матеріалу оббивки чи якихось дерев'яних елементів з приємною на смак фарбою. Якщо це саме ваша ситуація, то важливо це вчасно помітити і спробуйте просто замовити якісь цупкі чохли для диванів і крісел. Можливо, собака взагалі втратить інтерес до цього елементу меблів, а можливо, вона просто погризе чохол, який коштує набагато дешевше, ніж перетяжка дивану або взагалі новий диван. Плюс чохол зможе уберегти ваші меблі від забруднення. І потім, коли у собаки вже пройде період ядерного гризіння, можна буде ці чохли просто зняти. Наш диван у нас із Ікеї, і з самого початку там замість обивки був чохол. Тобто кожна подушка в окремому чохлі і під ними один великий. Тобто я будь-якого моменту, коли мені захочеться, можу його зняти і просто попрати в пральній машинці. Але справа в тім, що з цим бежевим кольором прекрасним собака ну зовсім ніяк не дружить. І я за останні півроку прала свій диван вже, напевно, разів п'ять. Це майже кожен місяць. Я сподіваюся просто, що коли він підросте і перестане все псувати, <laughs> я візьму і куплю в Ікеї новий чохол, якщо, звісно, Ікея, будь ласочка, будь ласочка, відкриється. Бо я просто обожнюю цей диван. Ще пару слів скажу про килими. Наша підлога в квартирі зазвичай надто слизька для собак, і всі ветеринари і кінологи радять краще встилати підлогу вдома якимись килимами чи ковровими доріжками. Але багатьом зазвичай шкода своїх килимів, бо собака може дуже швидко його забруднити, а чистити його – це ціла процедура. Я, наприклад, не уявляю свою вітальню без килима. Перший час, коли в нас був кімаль, ми його просто прибрали, і там було дуже холодно і незатишно. Мене це дійсно бентежило. Тому я вирішила зробити так. Я свій дорогий вовняний килим е, скрутила. Спочатку він лежав у нас в іншій кімнаті, потім я просто постелила його в спальні, щоб він не пропадав. А у вітальню я купила на о ел ікс старий радянський килим за шістсот гривень, який мені просто сподобався за малюнком і розмірами. В сучасному інтер'єрі такий килим виглядає доволі прикольно, і плюс його не так сильно шкода. Але якщо для вас це надто екстремально, просто старайтесь вибирати килими з якихось синтетичних матеріалів, з дуже щільним переплетінням, якісь килими з тонким ворсом, чи якісь тонкі котонові килими, які просто нагадують цупке полотно. Їх буде дуже легко чистити, і в результаті всі будуть задоволені. Також ви можете класти один килим на інший.
Це не заборонено і це дуже прикольно. Всі полиці, стелажі, дзеркала, шафи, все має міцно кріпитися до стін. Телевізор краще за все теж повісити на стіну. Підлогові вази та кашпо можна тимчасово приклеїти до підлоги спеціальною стрічкою. Це нормальна практика, насправді, іноді навіть до столу якийсь декор приклеюють, тому що собаки і діти іноді можуть просто випадково щось зачепити, коли вони бігають і дуріють. Отже, із цього мого досвіду, який все ще не повний, <laughs> але я сподіваюся, що більшу частину жахіть я вже пережила, я можу зробити висновок, що собака таки може перетворити ваш дім на помийку, але тільки якщо ви йому дозволите. І коли я кажу дозволяти, я маю на увазі не роботу з собакою, коли ви їй щось дозволяєте або забороняєте. Я маю на увазі роботу над собою і над тим, що у вас у вашому домі оточує. За поведінкою вашого улюбленця варто пильно слідкувати, його дії треба аналізувати, треба йому створювати комфортні умови, купляти всі необхідні іграшки, які будуть позбавляти його потреби гризти і руйнувати ваш інтер'єр. І, як на мене, завжди треба бути готовим йти на якісь зміни в собі або в своєму домі. Бо, як я вважаю, на компромісах і побудоване наше щасливе співіснування. А я вам бажаю, щоб ніякі упередження не стали вам на заваді у бажанні мати чотирилапого друга, тому що насправді ніякі погризані речі, зіпсовані меблі не варті тієї любові і уваги, яку ви отримуєте від собачки. Я вам дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Сподіваюсь, ми скоро зустрінемось знову.